Привіт, друзі! Російські окупаційні війська почали застосовувати проти України північнокорейський далекобійний самохідний протитанковий ракетний комплекс Bulsae чотири. Пускову установку виявила українська аеророзвідка. Це сталося у Шебекінському районі Білгородської області Росії, коли комплекс Bulsae чотири перебував на відкритій місцевості. Що це за зброя, які її характеристики та яка до неї схожа є на озброєнні українського війська, розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Давайте разом будемо розвивати українськомовний YouTube. Оскільки точних даних про характеристики північно-корейської зброї майже немає, в окремих джерелах оцінюють дальність ураження цього комплексу в межах від десяти до двадцяти п'яти кілометрів. Хоча завжди треба пам'ятати про те, що ці дані публікують самі ж північнокорейці, зброя яких ще аналоговнєтніша за російську. Але у будь-якому випадку експерти вважають, що дальність пуску ракети з комплексу Bulsae чотири становить понад десять кілометрів, що вже немало. При цьому під час польоту ракетою можна керувати у режимі ен ел о ес, тобто за межами прямої видимості. Такий режим забезпечується шляхом системи, яка була повністю запозичена з ізраїльського Spike ен ел о ес. Ракета оснащується камерою, картинка з якої передається через оптичне волокно до оператора, який вже і наводить саму ракету, керуючи нею, фактично як еф пі ві-дроном. Як саме у Північної Кореї з'явилися такі технології, існує два варіанти. Перший – бойовики Хезболи ще у середині двохтисячних років захопили зразки ізраїльського Spike, які стали основою не лише для Bulsae чотири, а й для іранського Пе Те Ер Ка типу Алмаз три, який має дальність ураження цілі у десять кілометрів. Другий варіант, і зокрема у Південній Кореї його вважають основним, це копіювання китайської протитанкової ракети наземного базування ейч джей десять. Цей зразок був вперше продемонстрований на навчаннях ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а про існування Bulsae чотири стало відомо у дві тисячі шістнадцятому, але у складі вертолітного комплексу на Мі два. У дві тисячі вісімнадцятому корейці продемонстрували версію установки на шасі шість на шість. Bulsae чотири складається з поворотного пакету з восьми контейнерів із ракетами, розміщених на шасі північно-корейського колісного бронетранспортера Ем дві тисячі десять, який оснащений дизельним двигуном та може розганятися по шосе до максимальної швидкості, яка складає дев'яносто кілометрів на годину.
Бронетранспортер також може пливти по воді із швидкістю десять кілометрів на годину. Його вага становить дванадцять тонн, довжина корпусу шість з половиною метрів, ширина три метри та висота два метри вісімдесят сантиметрів. Б Т Р одночасно може перевозити дев'ять осіб, з яких три – це члени екіпажу та шість десанту. Ракета з комплексу Bulsae чотири має великі стабілізатори і режим атаки на ціль згори, де у бронетехніки найтонша броня. Для наведення на ракеті використовується електрооптична головка у поєднанні з командним наведенням за оптоволоконним кабелем. Завдяки цьому оператор комплексу здійснює ручне керування по відео. Під час польоту ракети він бачить усі складки рельєфу місцевості, всі об'єкти та може обійти перешкоди і уразити ціль за межами прямої видимості або навіть за укриттям. Постійний відеоконтакт дозволяє здійснювати перенацілювання в разі виявлення більш пріоритетної цілі. Також це дозволяє досягати високої точності ураження на максимальній дальності з першого пострілу. Нагадаю, що Північна Корея останнім часом регулярно постачає озброєння московитам. Окрім уже згаданого протитанкового ракетного комплексу Bulsae чотири, вони передали окупантам балістичні ракети та пускові установки до них. А на початку червня цього року видання Bloomberg повідомило про те, що Північна Корея відправила залізницею до Росії близько п'яти мільйонів артилерійських снарядів різного калібру. Якщо порівняти комплекс Bulsae чотири до тієї західної зброї, яку для українського війська передали союзники, то найбільше за характеристиками до нього схожа мобільна наземна платформа «Wolfram», яка використовується для запуску ракет Brimstone. Brimstone – це ракета класу поверхня-поверхня або повітря-поверхня, розроблена та виготовлена консорціумом ем бі ді ей для британських королівських повітряних сил. Перші ракети Brimstone були виготовлені у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Спочатку планувалося, що вони будуть використовуватися за принципом «вистрелив і забув» проти масових скупчень бронетехніки противника за допомогою активної радіолокаційної головки наведення, навіть проти цілей, що рухаються. Але досвід використання Brimstone в Афганістані привів до того, що до ракети додали лазерне керування і вона стала дворежимною. Це дозволило вибирати визначену та найбільш пріоритетну ціль. Brimstone можна запускати у кількох режимах атаки, прямо чи опосередковано проти одиничних цілей колони чи групи цілей. Останній режим використовує можливість залпового вогню. Після запуску ракет носій може вільно маневрувати далеко від цільової області або навіть вражати інші цілі. Можливо запрограмувати ракету на ураження цілей з певною сигнатурою радіолокації, наприклад, патрульних катерів. Оскільки в повітрі може бути до двадцяти чотирьох ракет, система наведення має алгоритм, котрий забезпечує, що ракети вразять свої цілі в шаховому порядку, а не всі одночасно.
Технічні характеристики ракети Brimstone. Довжина один метр вісімдесят сантиметрів, діаметр вісімнадцять сантиметрів та маса п'ятдесят кілограмів. Маса боєголовки шість кілограмів триста грам. Ракета має швидкість чотириста п'ятдесят метрів за секунду. Вартість однієї такої ракети становить сто п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Україна отримала першу партію ракет Brimstone від Великої Британії для відбиття російського вторгнення ще у дві тисячі двадцять другому році. А у травні того ж року з'явилися перші докази бойового застосування ракет проти російських загарбників. Так, сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року було опубліковано відео бойового застосування ракет Brimstone українськими бійцями Сил спеціальних операцій по парі російських танків. А відео успішного застосування ракет по російській бронетехніці в районі населеного пункту Мале Веселе на Харківщині було опубліковане в червні того ж року. Взагалі виробник розробляв ці ракети в першу чергу для запуску із літаків, гелікоптерів та безпілотників. Хоча українські захисники успішно запускали ракети Brimstone за допомогою наземних пускових установок, переобладнаних зі звичайних цивільних автомобілів. Це змусило компанію, що виготовляє дані ракети, замислитися над встановленням пускових установок на спеціалізовану військову техніку. Так виникла ідея спільного виготовлення компаніями ем бі ді ей та ес сі Group мобільних пускових установок Wolfram, які можуть одночасно запускати до восьми ракет Brimstone. Установки Wolfram виявилися настільки вдалими, що було розгорнуто їхнє серійне виробництво. Україна вже встигла отримати кілька десятків одиниць цієї техніки. Окрім цього, мобільна пускова ракетна установка «Wolfram» стала також штатним озброєнням британської армії. Вона має броню та може захистити екіпаж від уламків артилерійських снарядів, пострілу зі стрілецької зброї і від вибуху міни. Вага ракетної установки «Wolfram» становить близько одинадцяти тонн, також вона може перевозити півтори тони вантажу. Апаратура наведення на машині відсутня, оскільки ракети Brimstone оснащені радіолокаційною головкою самонаведення міліметрового діапазону, дальність стрільби яких складає до двадцяти п'яти кілометрів. Ракети Brimstone успішно уражають більш ніж дев'яносто вісім відсотків статичних, рухомих та маневрених цілей. Так що протитанкові ракетні комплекси Bulsae чотири, які рашисти отримали від Північної Кореї, не являються чимось новим. Це просто вкрадені технології інших, більш розвинених країн, які використали для виготовлення власної зброї. І методи боротьби проти таких установок усім добре відомі. Тож сподіваємося, зе ес у швидко перетворять північно-корейську техніку у металобрухт. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.